Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Після невеличкої паузи знімаю відео. Так, це у нас апарат для підписника із Полтави. Е, Попросив, щоб приїхав, щоб я його протестив, показав на відео, як правильно це все зробити. Може, які є нюанси. Так, підключив я свій рукав, щоб той не вимазувати. Він точно такий самий. У мене, в принципі, до нього питань немає. Я думаю, що буде ідентично. Дугову теж підключу потім свої, провірю електродиком, щоб те все осталось чистеньке. Так, що ми перший пуск включаємо. Засвітилося табло. Під'єднали газ. У мене із. І, хотів швидко сказати, забув. І з ним працює набагато краще, нема того великого пшика першого. Так, підключив все так само. Тут є е, прокачка газа. Тобто, якщо рукав ось ж свободний, він зараз варити не буде, поки не продави газ. Тобто нажимаємо. Чуємо, шипить. Все, саме. Воно там, напевно, що якийсь проміжок часу і виключає. Тепер зарядили катушечку. В даному випадку це п'ятикілограмова. Вона трошки не повна, я вже тестував. У мене стоїть п'ятнадцять кілограмів. Просверлений отут отвір, зроблено ізоляція і п'ятнадцятикілограмова катушка мотає, красота. Так, по поводу оцього прижимчика, ну я не знаю, в яких одиницях, ну в мене стоїть четверочка. Як його протестить? Коли йде подача проволоки, можна уперти на рукаві, зробити, щоб воно не вилазило. І щоб отут не піднімало проволоку ніяким чином, там за роликом її не запутувало. Тобто воно должно пробуксовувати. При тому, як упреться проволока, воно должно пробуксовувати. Але максимально, щоб її, ну, не деформувало, не робило ніяких полосочок на проволоки. Це з того, що, що я знаю. Так, ну і є тут бистра протяжка проволоки. Нажимаємо і держимо. Проволочка поїхала.
Катушка крутиться, все шепче. І ждемо, поки вона вилізе з рукава. Рукав ложимо максимально з великим радіусом, ну, бажано по прямій, як книжка пише. Все, проволока вилізла. Тепер надіваємо наконечник. Я раніше мазав м, цим шрусовою смазкою. Це мені підписник підігнав такий на пробу спрей. Перший раз буду користуватися. Побризкаю, зараз побачимо, як буде працювати. Так, зараз надіваю сопло. Так, поваримо ми. От я працюю з бункером для щепи і мотор-привод. Треба приварити пластинку чотири шпильки. Ну і зараз воно товстеньке. Зараз тут прихватимо і попробую проварити бункер. Це півторачка, це тройка. Отут. Це варив своїм, зараз попробуємо цим. Настройки я накрутив такі, як і в мене. Що тут треба знати? Треба знати вид сварки, яким користуємося. два Т чотири Т спотер, тобто точечна. Раз нажали, вони буде тягнути, поки ще раз не нажмемо. І два Т це наша звичайна. Нажали, варить, пустили, не варить. Газ, мікс. В даному випадку у мене мікс і проволока нуль вісім. Вибираємо, яка нам потрібна. Воно автоматично підтягує настроєчки. Все, заповнило. Тобто е, ми можемо, це в нас ампери, і воно паралельно буде додавати тепер дві разом. Якщо ми хочемо додати вольтаж, якщо у нас не пропікає, ми оцією рукояточкою, я не знаю, чи воно в відсотках, чи в якихось одиницях, і тобто воно додає вольтаж окремо, а потім вже знову паралельно буде додавати, як ми, як ми і хочемо. Так, ну все, зараз поставлю на паузу, поставлю сопло і попробуємо поварити. Так, по поводу ще маски розкажу. У мене, у мене, у мене нова марка, нова польська. Ну, вона вже доволі таки старенька, але працює справно. І по поводу оцих м- защитних стеколов. Вони всі різних розмірів на різних масках. І коли купляєш, і буває не повністю закриває. Тому я пішов другим шляхом.
Приїхав мені сотовий, не сотовий, а монолітний полікарбонат міліметровий. Він з двох сторін захисна плівочка, і тепер я собі вирізаю скельце, яке мені подобається, по якому розміру, яка буде в майбутньому маска, можна буде оце все діло вирізати. Листок іде сімдесят на сімдесят сантиметрів. Тобто доволі таки здоровий, ціна там щось триста сорок гривень його такого куска. Тобто вибір море, на O L X можна вибрати. Так, зараз все зл- залаштую і попробуємо. Так, перед тим як зварювати, в мене є воно тестовий такий пробничок. Я його ложу, попробував, чи все працює. І тепер можна, можна зварювати. Та, ну, варить так, як моя. Отакецько. Так, ну що, зараз не буду мучить. Зараз приварю ще три оцих, поки все готово. А ми можемо попробувати поки. Ну, полуавтомат, щоб було красиво, треба варити двома руками. Одною рукою красиво не буде. По-любому. Тим більше, якщо ще й дивитися. Ну да. А маса треба як мінімум. Так. Ну, маса надо. Без маси діла не буде. Так. Бомба ракета. Але ж одною рукою рівно не можна повести. Я скільки не пробував, не виходить. Треба тільки двома руками. Ото тут рівненько, а тут чик-чик-чик-чик, воно скакає, тим більше треба і дивитися. Ну, вари красота. Тобто все, все буде пісня, все буде працювати. Зараз заварю, протестую ще на електродику, запакую і одішлю. Тобто все працює ідеально. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.